Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на нашому дерматоонкологічному каналі, і сьогодні ми продовжуємо тему меланоми, але більш з практичної точки зору. Власне, коли ми вперше бачимо новоутворення, ми повинні розуміти ознаки, які вказують нам на той чи інший діагноз. Власне, тому ми підготували декілька клінічних випадків, на яких ми зможемо комплексно розглянути структури, які притаманні меланомі. Отже, і пропоную не гаяти час, а відразу перейти до перегляду та розбору наших кейсів. І почнемо ми з першого клінічного випадку. Це молода дівчина у віці тридцять один рік, яка звернулася до нас зовсім з іншого питання, але при огляді її шкірних покривів було виявлено одне пігментне утворення в ділянці стегна. Власне, переглянувши його дерматоскопічно, ми мали таку картину. І структури, які нам вказують в бік злоякісного процесу, це атипова пігментна сітка, атипові точки глобули, які розташовані хаотично на периферії утворення, і також безструктурна коричнева ділянка. Звісно, що таке утворення ми видалили хірургічно, відправили на патогістологічне дослідження і мали підтверджений діагноз меланома шкіри за глибиною інвазії по Бреслоу нуль двадцять вісім міліметрів. Перейдемо до наступного випадку. Це спина чоловіка, і даний кейс нам буде цікавий тим, що ця людина має велику кількість утворень, проте одне з них виділяється за своїм кольором, а власне за посиленою пігментацією. І ми можемо його назвати гидким каченям. І я думаю, що ви зрозуміли, що йдеться про маркер номер чотири. Переглядаємо дерматоскопічно, маємо таку картину і запідозрюємо тут меланому. Отже, і перейдемо до структур. Власне, ми тут бачимо атипові клякси, нерегулярні лінії та псевдоподії, розташовані на периферії утворення, і також атипові точки глобули. І перейдемо до наступного клінічного випадку. До нас звернулася жінка на дерматоскопію, і ми звернули саме увагу на пігментне утворення в ділянці стопи. Хоча сама жінка стверджувала, що пам'ятає цю родинку з дитинства, а це приблизно там тридцять-сорок років. Я нагадаю, що статистично меланома розташовується у жінок найчастіше на нижніх кінцівках. Тому, звісно, ми будемо більш прискіпливі до цих ділянок, але ми перевіряємо дерматоскопічно всі підозрілі нам утворення, і це буде не виключення. Власне, маємо таку картину. Маємо два дерматоскопічних знімках в поляризованому світлі та в неполяризованому світлі.
І структури, які ми тут бачимо, це нерегулярні лінії та псевдоподії, які розповсюджені на периферії утворення. Також в поляризованому світлі ми прекрасно будемо бачити білі блискучі структури, представлені лініями та розеткою в центрі. І також в неполяризованому світлі візуалізується біло-блакитна вуаль. Звісно, що таке утворення було видалено хірургічно, і ми маємо підтверджений патогістологічний діагноз, а саме меланому шкіри за Бреслоу півтора міліметра. І переходимо до наступного випадку. Це чоловік, і, власне, клінічно тут важко зачепитися саме за якесь конкретне утворення. Тому, звісно, що ми переглядаємо дерматоскопічно і звертаємо увагу на маркер номер сім. Власне, це його дерматоскопічна картина, і переходимо до структур, які ми тут бачимо. А саме поліморфні судини, які розташовуються в центрі хаотично, вони різні за розміром, різні за формою, різні за структурою. Також тут наявні структури регресу, які представлені рубцеподібною ділянкою та зернистістю або так званою поперченістю. І ми маємо атипові точки глобули. Власне, таке новоутворення було видалено і підтверджено в лабораторії, а саме, що це меланома шкіри за глибиною інвазією по Бреслоу нуль цілих сім десятих міліметра. Переходимо до заключного випадку на сьогодні. До нас звернулася жінка, яку пальпаторно бентежило утворення на лівій лопатці, проте на всі інші вона не звертала увагу. З її слів, на спині досить важко робити самоогляд. І, власне, з цим можна погодитися, тому, звісно, ми переглянемо утворення дерматоскопічно і будемо мати таку картину в першому випадку і, власне, таку в другому. Тож переглянемо ці новоутворення по черзі. В першому випадку яскраво представлена біла блакитна вуаль і також структури регресу, які представлені рубцеподібною ділянкою та поперченістю. І також в центрі утворення ми будемо бачити виразку, яка притаманна майже для всіх злоякісних пухлин. І відразу переходимо до другого утворення на тілі цієї жінки. І перше, що ми тут помічаємо, це полігони, які є на етапі свого формування. Також зони регресу, які представлені рубцеподібною ділянкою та зоною поперченості. І також ми бачимо в правій частині утворення досить велику рубцеподібну ділянку великих розмірів, і нижче від неї знаходиться атипова пігментна сітка. Власне, всі ці структури нам вказують на злоякісність процесу в тому чи іншому випадку, а саме на діагноз меланома. Отже, на сьогодні це все. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!